Ну що, всім привіт. Давайте закінчимо цю тему про туї, щоб було все внятно і понятно. А то я кажу, чим обробити, як обробити, і коментарі, я помиляюся у назві препарату. Зараз я поправлюся і буде все зрозуміло. Дивіться, щоб зробити контур, отак ось, о, дружина в мене користується, взяла отак, накинула вірьовочку, поділила, щоб було симетрично, і все. І зарізаєте отак ось сюди всередині, аж до середини. Це сюди заводите, а це сюди. Тобто отак. І робите кайомку. І тоді у вас вийде, он покажи, отак спіралька, яку хочете, таку й робите. Найлегше формірувати, коли вона, звісно, це маленького розміру, і все тоді дуже цікаво виходить. Що по поводу обробітку? Значить, я поправляюсь. Я там говорив е, біпін. Е, Ні, ніякий не біпін, а є е, стимулятор росту, він називається епін. Він стоїть там копійки. Тобто після обрізки, коли дерево отримало такий сильний стрес, використовуєте епін згідно інструкції і додаєте бакову суміш цю любий фунгіцид, будь то хорус, скор або топаз. І проводите оцей обробіток. У мене біля будинку, то я не буду використовувати сюди ніякий інсектицид, яд, тому що вікно це є, і немає потреби. Воно в мене все чистеньке, не захворівше нічого. Далі, що виходить по підживленню? Підживлення на осінь не потрібно азотні добрива для її. Ну, а якщо у вас немає, а є обична нітрамофоска, там шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять або якийсь цей, то обкопуєте, жменю добру таку посипали, розтрусили і обробили антихрущом. Я так користуюся і я ділюся своїм досвідом і своєю практикою. Я зробив в житті теж багато помилок і на своїх помилках якби я вчусь і розповідаю вам. Так що оце таке на зиму буде. Підкормка отака. Якщо у вас є добриво без азоту, це буде ще краще. Фосфор, калій, отака підкормка і все, не, не потрібно більше щось придумувати. Зрозуміло. Обрізка, обробіток епін з фунгіцидом. І все. І десять-чотирнадцять днів можете ще повторити потім. І все отак. Все. Коли маленькі деревця, це все красиво і цікаво. Так що садіть маленьке, нікого там не слухайте. Що хочете, то і творіть на своїй земельній ділянці. Це вона ваша і буде радувати ваше, ваше око, і буде завжди у вас приємний, гарний настрій. Вийшли, попрацювали трошки. Тільки, знаєте, трошки. Вихідний день повинен бути, субота, неділя. Відпочивайте якось, читайте підручник, переглядайте якесь цікаве відео. Нічого, так життя воно і проходить. Так що все, пока.